Вітаю! В цьому відео пропоную вашій увазі короткий огляд стійки для струбцин. Ось така конструкція. Мета створення цієї стійки була компактність зберігання та мобільність затискачів і струбцин. На вертикальній планці зберігаються пружинні затискачі. Права частина стійки призначена для зберігання гвинтових струбцин. При тому установка і зняття струбцини не потребує максимального вильоту цієї струбцини. Ліва частина відведена для зберігання автоматичних струбцин. Також постановка і зняття потребує мінімальних зусиль та амплітуд. А циліндрична форма кронштейна забезпечує надійне утримання струбцини на стійці. І ось момент мобільності. Стійку можна переносити однією рукою. Ось така вийшла стієчка, компактна і мобільна. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, було корисно і до нових зустрічей.